Сьогодні розпочато наступний відбір тестування кандидатів в патрульну поліцію. Тестування проводиться на загальний рівень обізнаності кожного кандидата, на логічне мислення кожного кандидата, швидкість прийняття рішень в різних ситуаціях. 60 питань, 1,5 години дається на вирішення зазначених питань.
Почти наполовину там зразу після здачі був виданий нам результат. Я не знаю, який там прохідний бал, але результат з 60 питань в мене 32 вірних. Ну, буде видно.
Мені сподобався мій результат. Я надіюсь тільки на позитивні враження і на позитивну оцінку, і на позитивні наступні етапи відбору до патрульної служби в місті Вінниці. Такі дівчата також мають бути на стороні закону, а на стороні порядку. Це взагалі мрія, мабуть, ще з дитинства така осілась, носити форму, захищати громадян і бути на стороні справедливості.